І то, що буде, що будуть робити наші діти. І в залежності від того, як ми це все будемо обв'язувати, як ми будемо це все представляти, як ми будемо вчити наших дітей на історії минулих років, так і буде наше майбутнє. І тому саме оцей захід присвячений тим героям, які боролися, відстоювали нашу незалежність у 80-х, 90-х і 2000-х роках, і відповідно вже на сьогоднішній день. Я би хотів почати наш захід, як завжди ми починаємо основні події, які є, це з гімну України, як основної пісні нашої держави, то, що дає нам піднесення духу, і з яким ми йдемо в бій, або проважаємо полеглих в останню путь. Хлопців, дівчат, які віддали своє життя за боротьбу з Україною, за Україну.
Наша. Благослови, Господи, цей захід, який присвячений героям всіх часів нашої незалежної батьківщини. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого. Отця і Сина і Святого, Отця і Сина. Христос Воскрес!
Наступним я би хотів попросити пана Володимира Семківа, який би розказав нам трошки про громадську організацію «Рух», яка діяла в 90-х роках, і про ланцюг, який відбувся. Ланцюг єдності.
Шкода, що, шановне товариство, у нас молоді мало на таких зборах. Було би прекрасно, <clears throat> щоб і діти знали, і внукам розказали, як казав Шевченко. А ми тако посидимо, поговоримо, відзначимо. Та добре, що я знімаю на відео, може щось десь в інтернет пущу. Так, як я був весь час при Русі і при Товаристві української мови глашатаєм, який записував як на магнітофон, у мене є багато записаних наших виступів, так і робив фотографії кольорові, бо тоді ніхто ще не робив кольорові фотографії в Долинському районі. І ми маємо прекрасну історію, в якій, напевне, використав наш Болковецький, який написав книжку «Бути собою», може, ще він колись познайомився. Тепер про себе і про рух. Ну, звичайно, що найперше було Товариство української мови, яке пізніше переросло у рух.
Чого я пішов у рух? Найперше можна таке було би спитатися, щоб діти знали. Бо я ненавидів москалів. А що я їх ненавидів? 47-й рік з хати нас з мамою і з двома ще сестричками вивозили в Сибір. Правда, по дорозі я втік, через вікно мене викинули. Я зі злості ненавидів москаля. Ще пам'ятаю, як тягли якусь жінку за коси, бо вона не хотіла з хати виходити і їхати в Сибір. Я ще такого не видів, так само був злий на те. Я пам'ятаю ще бої в Грабівці в нашому селі, як на другий день довідувалися, котру хату спалили, кого вбили, а з деяких я знав. Я так само кулачки стискав, казав, москалеві треба то віддати. Коли тата мого вбили, я навіть не знаю, не бачив його, його забрали зразу у Перегінську район, би похвалитися, що вони його вбили. Це було вже в 51-му році, він був станичний села. Я так само був злий на москалів. Був злий страшенно на москалів, що моя мама у Казахстані з маленькою донечкою, маленьким сином, який по дорозі уродився, жила в стайні з худобою в Казахстані. А тато в той час у лісі, у Криївці. Я так само був злий. Я жив між чужими людьми і бувало у неділеньку святу, коли нема ніякої роботи, біжу в хатиночку свою. Тепер у хаті порожньо і тихо. Не чути більше мами теплих слів, холодна піч, і хата не закрита, вазон на підвіконнику відцвів, лиш у куточку килимок прим'ятий, де на колінах мама плакала не раз, лиш вабить татом й маму кожен куток в хаті, так ніби вийшли і вернуться не раз. Ще на печі лишився мамин светр. Я, скоцюрубившись до нього, припаду і гірко плачу. Чую мами серце, наплачусь доста і назад лечу. І стискаю кулачки до болю, що мама в колгоспі, в стайні, у холодній стайні жиє, що тато у криївці, в чорній, темній, у чорнім лісі, чого так холодно на нашій пічці. А люди з церкви йдуть і кажуть, он Миколин біжить і кулачком махає, щось кричить. Напевне, не бачив тата в хаті, а тато, може, з ліса й бачить сина, та мовчить. То як я міг їх любити? Лиш почався рух, ми всі пішли.
Хто знав, що ще щось може вибороти для України. А часи були непевні, не думайте, що так було легко. Як зараз навіть ховаються від армії, не хочуть йти завойовувати Україну, відвоювати, вірніше, нашу свободу. А тоді ми всі пам'ятали і 17-й рік, і 18-й минулого століття, і 39-й, і 40-й, і пізніше, де були ті хлопці, які піднімали прапори і йшли за німцями, мовляв, за вільну Україну і так далі. Пішли, як загули, і ми боялися. Я мав броцак з сухарями і великий шнурок, аби з четвертого поверху втече, як москаль зайде у хату, то й треба десь тікати. І за дітей, за всім ми боялися. Не було так легко, думайте, що так хотіти. А чого я у русі тримався? Бо я мав машину. І я міг у будь-який момент украсти в школі підсилювач, динаміки, мікрофони, забрати в машину і на другий день везти на наші села, де ми проводили агітацію. Не так було дуже легко. Це було небезпечно. А кажуть, а де ти возив вчора Машу? А я кажу, на ремонт, бо я дискотеки крутив у школі. На ремонт, кажу, треба було ремонтувати. Думали, як могли. Або, наприклад, треба було десь зробити якісь віче, організувати там. Ну, наприклад, у нас стадіон спалили, Степан Степанович пам'ятає, москалі спалили, у нас буде величезне віче. По агітації нашого Павличка Небіжчика, царство йому небесне, у Верховну Раду Радянського Союзу. І треба було провести мітинг. Дозволу довго добивалися, довго добивалися. Нарешті добилися, але спалили стадіон. І нема де вийти, де стати. То я цілу ніч збирав дошки по вигоді, у кого ще є, де. Ремонтував той, нікого не брав, бо думаю собі, можуть застрілити або вбити тут, бо що ти тут, старик, робиш? Який я старик, правда, я був хлопець, хоч куди козак, мав 60 років. А перед тим ще написав величезний лозунг «Борітеся, поборете». Не так дуже легко було лозунг навіть той писати, бо треба було таких на кожне слово на ДВП запросити, би ви дали таку плиту, повирізали, помалювати синім і червоним і жовтим кольором, і понаписувати «Борітеся, поборете», і повісити то-то на трибуну, бо завтра вибори. І стерегти би хтось не зняв, і рано піти заспаний додому з машиною. Тече, правда, машину я не клав, там машину клав десь у купіки, би навіть ніхто не знав, що я приїхав.
Важко було боротися, але таких відчайдух було у нас досить і досить багато. Ну, тепер про рух просили розказати, про ланцюг. Іде ланцюг, треба організувати. Прибалтика організувала ланцюг єдності, чого нам не зробити? Зробили з Франківська аж у Львів, а зі Львова до Києва. Правда, вони робили з Львова до Києва, але наші ентузіасти, рухівці, загітували, що треба і тут зробити такий рух. На нашу долю випало від Раківської гори аж до того дуба, що там коло Моршина. Я мав понаставляти на стояках такі таблички з номерами і кожному із рухівців з кожного села дати завдання, з якого номера по який номер через 100 метрів. Я возив десь так 6 годин, то забивав попри дорогу. Помагали мені діти, звичайно, кажу, що молоді не помагали, помагали діти. Діти то ті всі патички пішли в ліс, повирубували оці таблички, понаписували номера, це досить важка справа, не думайте. Якби хтось вам зараз сказав, йди назбирай 50 чи 100 тих патичків, то понаписуй, та почіпай, та й ще причепи де, та й запам'ятай де, така була велика таблиця. Та й кожного повідом з рухівців, щоб туди людей поставив. Ми хотіли, щоб у нас було гарно. Я взяв машину із Любою Бобровою, яка була ентузіастом того так само всього, наша голова нашого руху. І ми поїхали і пройшлися по всій трасі, всюди був ланцюг з'єднаний. Особливо у Янковського був сильний ланцюг, бо він відповідав за долину. А в долині був і по 3, по 4, по 5 рядів людей, що трималися за руки. Це був величезний здвиг якоїсь такої віри, що ми щось можемо зробити. Величезне щастя, старики, що ви тут сидите, що нам то вдалося. Бо ми би зараз були не тут, не красувалися перед файними нашими хлопцями, воїнами та й молодими дівчатами і хлопцями та й духовенством, а були би десь в віддалених краях, і, можливо, наші родичі так само були б утіснені. Ну, крім того, що я озвучував всі фільми, всі ті наші мітинги, фотографував, записував, ми ще їздили на схід. Я трошечки артист, уже 61-й рік я у Карпатській німфі Вигодського народного театру бавлюся артиста. І ми їхали будити схід. Досить важко було так само лишити сім'ю і поїхати туди на 3 тижні. Або 500-річчя було Запорізької Січі. Ми так само зібралися з дому, їдемо. Куди їдеш? Жінка питає, а кажу, всі йдуть, та я їду. Тяжко було, тяжко було, але ми сподвижників таких було багато, і ми разом, як бачите, Я ще раз закінчу вам такими цікавими словами. Мій тато з нами завжди скрізь. Чи знав він, що загине? Зазнала катувань і сліз українська вся родина. Він знав. І все ж пішов у ліс і воював сумлінно, а нині із могил та сліз повстала Україна. І я пішов проти Москви з теплесенької хати, озвучував всі мітинги, умів агітувати. І це було не день, не два, не місяць, не півроку, ми твердо йшла, була пора пробудження народу. Хто пробудив український люд? Письменники, титани, Мулярик, Павличко, Чорновіл, Драч, Яворівський з нами. Нас об'єднав український дух, українська мова мила. Повстанський і козацький рух додав наснаги й сили. Ти, тату, будеш у раю, бо вмер за Україну, а москалів пеклі спечуть, бо й нині хлопці гинуть. Що нам готує супостат під свій чужинницький звірино-лютий мат? Та треба буде, ми усі станемо стіною, сестра і брат, і ми з тобою, і станемо переможцями із бою. І на кінець хотів сказати нашим хлопцям, тим старикам, що є, так, браття, перейшли й прожили ми доста. Та ще хотілося б добратись до порога, де будемо ми, як простесенькі гості, на святі, де святкується наша перемога. Слава Україні!